Однакові, да? Це з нікелем, це без нікеля. Підходь, давай будемо показувати цю довбану іскру. Оце без нікеля, ця неприйомна. Надіюсь, видно було якісно. Ця з нікелем. Зверніть увагу саме на іскру. На цій, на цьому бачку іскра пряма і немає ніяких хлопків. На цьому бачку, дивіться, хлопки на краях іскри. Надіюсь, якісно видно. Давайте тепер покажемо спектрометром. Беремо цей зразочок. Запустили. Чекаємо. Нікеля дев'ять і сім, ну тобто десять відсотків. То мінімальна похибка, то все чепуха. Беремо цей зразок. Нікеля нуль. От вам і весь <clears throat> до копійки, як кажуть, да, в народі. Е, суть питання. Не впевнені? Краще десять разів перепитайте. Особливо стосується нержавійки. В нержавійки максимальна кількість помилок.